У нього не було ні амбіцій, ні цілей, ні планів на майбутнє.
Ambition, no direction, no plans for the future.
Але він мав одне – спадщину, відречення від якої ледь не коштувало йому життя.
Did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned.
Його забрали та ув'язнили. Вам вони відомі як Абстерго Індастріс.
You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy.
Ми ж знаємо їх як тамплієрів, наших ворогів. Він зможе їм допомогти знайти дещо.
Find
Яблуко. Один з кількох артефактів, які ми називаємо частинами Едему.
several artifacts we call pieces of
Всі вони небезпечні.
and the Templars have the upper hand these days.
Сьогодні тамплієри мають перевагу. Але наближається дещо більше, ніж асасіни та тамплієри.
Something larger than the Assassins and Templars is approaching. Weeks will probably be our last.
Наступні тижні, ймовірно, будуть останніми.
In the end, it all comes down to him, to Desmond.
Врешті-решт, все залежить від нього. Від Дезмонда. Він стоїть перед входом до цього давно забутого місця, озброєний знаннями Альтаїра і здібностями Еціо, тримаючи в своїх руках яблуко Едему.
He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden. His name is Desmond Miles, and he's brought us to the end.
Його ім'я Дезмонд Майлз, і він привів нас до кінця.